Так, зайшли на картоплю Рів'єра.
Ґрунтозон. Да, оце вплив репродукції на врожайність.
Ага.
Це зліва перша репродукція агріка.
Так.
А це третя репродукція, ну те, що виходить ж потім на другий рік.
Угу.
Схема теж така. Тут бач, гірчак проскакує тут.
Трошки є гірчичка, на. Є.
Є. Тут ну, довсходово було те саме, що і на тій картоплі. Був рейсер з прометрексом.
Угу.
Ну, як довсходово.
Так.
На картоплі довсходові гербіциди носяться там за 7-5 днів до всходів самої культури.
Угу.
Тобто це десь 10-12 день після посадки. От, але по вегетації тут підчищали римсульфуроном, тому що поодинока була падалиця соняшника. Ну, як десь там поодинока 2-3, 2-3 рослини на квадратний метр.
Угу.
Так як ці діючі речовини ми застосовуємо в польових культурах, там соняшнику, там нут, наприклад, то вони не контролюють цю рослину. І підчищали, це край, він тут один проскочив, отак. Поле чисте. На даному полі вже внесли сам Фольпан Голд з інсектицидом, з бором і Експерт Гроут, стимулятор росту наш.
Угу. Фельпан Голд.
Да. Да, металаксил з фолпетом.
Да.
Новинка від нашої компанії.
Да. Знаю.
Але різниця в чому картоплі? Там на тому полі там сорт Аризона була, тут сорт Рив'єра, вона посіяна чи посаджена без поливу тут.
Угу.
Тобто тут багара. Бачите, що які умови у нас на Полтавщині, у нас земля репається.
Угу.
От. Вже як подивитися в ряду, подивитися, що відбувається.
Да, тут іде.
Дощів у нас небагато, зимової вологи було мінімум.
Дощі треба.
Як ні снігу, ні снігового покриву, нічого не було. Оце признаки морозу. Тому що дана картопля була приморожена. Це вегетативна маса, вона була приморожена, але вона все одно кинула гілочку.
Приморожено.
Зараз тут буде.
Іде далі.
Да, антистресова програма також в господарстві прописана і будемо
Працювати далі.
вирощувати наш, як то кажуть, другий хліб. Тут просто дослід по репродукції.
Да. Так, тут видно. Перша репродукція, друзі, і це третя репродукція.
Да, масово, якби більше розлоги, але однотонність більше тут. Ось як вона зацвіте масово, буде видно, що таке репродукція, для чого її беруть.
Да. Різниця, да.
Да.
Дякую вам, Віталій.
Але на наступний рік вже зроблені такі висновки, такий бур'ян, гірчак березкоподібний.
Угу. Угу.
Бакову суміш до ґрунтових гербіцидів будемо додавати діючу речовину кломазон.
Кломазон. Є таке, буде.
Да. Одного захисту немає, там треба підходити в овочівництві, там картоплярстві, це підход до кожного поля там дає якийсь результат максимальний, який ми хочемо витягнути з цього поля. І живлення, і гербіциди, і інсектициди, фунгіциди. Тобто сівозміна не тільки культура, а сівозміна і діючих речовин.
Ну, якось так.
Все, зрозуміло. Ви почули? Це спеціаліст з технічної підтримки Віталій Таран, Полтавський регіон, компанія Адама. Слухайте, друзі, і приймайте до діла.